Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. У студії працює Наталія Старинець, жестова мова Галина Абраменко. І сьогодні у випуску дивіться про таке. Не поспішають в укриття, але дотримуються комендантської години. В Умані хасиди готуються до святкування Рош Гашана.
Кожну суботу, кожен шабат ми молимося, аби Україна виграла війну.
У територіальному центрі Черкас відбувся безоплатний урок із вивчення жестової мови.
Добрий. Добрий. Ранок. Як сонечко встає. Добрий ранок.
Емоційна підтримка для наймолодших черкаські школи отримали антистресові наплічники.
Це антистресова кулька, де розвиває і моторику, і заспокоює діток. Маємо два ведмедика Теді.
Не поспішають в укриття, але дотримуються комендантської години. Так про хасидів в Умані розповідає представниця Міжнародного благодійного фонду імені Рабі Нахмана Ірина Рибницька. Каже, більша частина прочан цього року прибули з Ізраїлю. Відтак про загрозу з повітря знають не з чуток. Чи дотримуються правил безпеки віряни в Умані, дізнавалася Вікторія Будавіцька.
Щоосені один з житлових кварталів Умані на Черкащині стає центром паломництва. Тисячі хасидів з різних куточків світу приїжджають сюди, аби відзначити новий юдейський рік Рош Гашана. Ця осінь не стала виключенням. Попри повномасштабне вторгнення Росії в Україну та застереження влади, віряни продовжують приїжджати, аби помолитися на могилі Рабіна Нахмана. Вранішній дощ прочан не налякав. Вони збираються поблизу входу до могили. двадцятитрирічні товариші Леон та Натанель приїхали з Ізраїлю до Умані разом. Під час сповіщення про загрозу з повітря завжди йдуть в укриття, розповідає Леон.
Так, звичайно, ми йдемо в укриття. По одній стороні вулиці нас супроводжує поліція. Трохи страшно.
Ізраїльтянин Офел каже навпаки, укриття не шукає, оскільки вірить у захист свого пророка.
No, we don't.
Ні, ми не ховаємося. Ми віримо у Всевишнього та знаходимося під захистом Рабі Нахмана.
Зі слів Офела, в Умані він уже вдесяте. Каже, цього року добиратися до місця паломництва було складно.
The bus uh, took twelve hours.
Літаком та автобусом добиралися, тільки автобусом їхали двадцять годин. Заблукали, коли перетинали кордон Румунії з Україною. Півтори години на одному боці, півтори на іншому. Багато часу витратили.
Не шукає укриття під час тривоги і Яків Левієв, але, говорить, користь від запровадження комендантської години є.
Тишина вечером. Это очень хорошо. Раньше было балаган, допоздна не спали люди. Сейчас стало хорошо.
Укриття в районі паломництва облаштовані в синагогах та готелях, розповідає представниця Міжнародного благодійного фонду Ірина Рибницька.
Облаштовано було спеціальну систему оповіщення. Через гучномовці віщаються повідомлення про оголошення повітряної тривоги, а також про що, що необхідно здійснити після оголошення повітряної тривоги на трьох мовах.
Уманчанка Вікторія Поліщук працює в районі паломництва. Каже, завжди спускається в укриття під час тривоги.
Ну, мені Тривожно, <laughs> тривожно. Кожну тривогу я, звісно, переношу дуже сильно тяжко. Да.
Окрім заходів безпеки, діють тут і заборони, як то придбання алкоголю та перебування на вулиці у нічний час. Пересуватись вулицями єврейського кварталу можна за перепустками, говорить місцева жителька Софія Цимбал.
Воно так повинно бути. Тут повинні знаходитися тільки співробітники будь-якого підприємства, а також повинні знаходитися люди, які прописані. Я вважаю, що це нормально. Люди проживають, деякі беруть квартирантів, хасидів, саме паломників, а деякі не беруть. Тобто вони мають повне право тут знаходитись.
Зі слів міської голови Умані Ірини Плетньової, люди мають з розумінням поставитися до всіх незручностей, пов'язаних з питаннями безпеки.
Те, що на в'їзді в місто перевіряють документи, я думаю, що це навіть дуже добре, тому що в період війни це безпека всіх наших громадян і в цьому поганого нічого немає.
Попри рекомендації та обмеження, хасиди продовжують їхати до Умані й молитися.
Ми молимося, аби українці виграли війну. Росіяни залишили вас у спокої, ви жили в мирі. Чудово нас захищаєте, турбуєтесь про нас. Кожну суботу, кожен шабат ми молимося, аби Україна виграла війну.
Вікторія Будавіцька, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.
Вивчали українську дактильну абетку та намагалися візуалізувати своє ім'я. Так у територіальному центрі Черкас відбувся безоплатний урок із вивчення жестової мови. Його викладачка Марина Фень каже, захід приурочили до Міжнародного дня жестових мов, який відзначають сьогодні. Як усе відбувалося, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
На стенді українська дактильна абетка. Сьогодні відвідувачі уроку вивчатимуть літери жестовою мовою.
Майже кожне слово в жестовій мові українській можна показати або жестом, або, якщо ви забули жест, можна продактилувати.
Потому переходять до слів. Найперше і найелементарніше, що мають вміти показувати люди, це своє ім'я, каже викладачка Марина Фень.
Якщо разом це ти.
Перше ти.
Так я ти показала. Пані Тамара практикується разом із вчителькою. Каже, до заняття уявлення про жестову мову були інші.
Я думала, що знаки якесь слово обозначають. Ну, іди там. А якщо по кожній букві слово казати, то це дуже довго.
Навчають також і привітань.
Цю погладили. Добрий. Добрий. Ранок. Як сонечко встає. Ранок. Добрий ранок. Добрий день. Приємно зустрітись, приємно познайомитись, приємно спілкуватись.
Відвідувачка занять Катерина Зінченко розповідає, в місті часто бачить людей, які спілкуються між собою жестами. На урок прийшла заради цікавості.
Так трохи з ними спілкувалася, але мені просто інтересно, бо я їх часто бачу і не завжди можу їм сказати, що я хочу.
Таке заняття у терцентрі відбувається вперше. На нього надихнули події сьогодення, розповіла Марина Фень.
Був сюжет в, по телебаченню про складність пережити війну для нечуючих людей, які не чують ні повітряної тривоги, ні вибухів і так далі.
І з'явилась ідея, що треба впровадити оце в, в маси, да, цю мову, щоб вони могли комунікувати з людьми, щоб люди могли розуміти, щоб люди могли допомагати, тому що а, люди, які не чують, дуже обмежені в своєму спілкуванні.
Викладачка зазначила, якщо відвідувачам сподобається такий урок, їх запровадять в центрі на постійній основі. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.
Чотири промислові та виробничі швейні машинки отримали волонтери благодійного фонду «Волонтери Дніпровського» від громадської організації «КримСОС», розповіла Суспільному директорка фонду Любов Здоровенко. Нове обладнання допоможе збільшити виробництво ковдр та подушок для переселенців, які проживають у Черкасах. Ірина Філенко продовжить.
Розкроює тканину на подушки волонтерка Галина Курч. Себе називає швачкою-самоучкою. Каже, обшиває тепер не лише свою сім'ю, а й переселенців.
Тут усе зшивається, загинається і готова наволочка.
Протягом дня може розкроїти та пошити до десяти наволочок. Всю тканину, з якої виготовляють речі для переселенців, надали доброчинники. Потреба, каже Галина Курч, величезна.
Нема такого дня, щоб хтось не приходив. Немає. Бувало такі дні, що приходило по десять чоловік. Люди, які просто ось зошит, ми в зошит записали, що людям потрібно. Якщо в нас не було, ми тоді шили, дзвонили, люди приходили, брали.
По кухонні рушники, подушки та ковдри прийшла до волонтерів донечанка Світлана Доценко. Всі ці речі, каже, необхідні.
Зараз дуже похолодало, а ми приїхали, як то кажуть, чому були. І знайомі порекомендували нам цим дуже тут працівники такі вічливі, доброзичливі. Ми прийшли і нам допомогу.
На цих нових машинках працює семеро осіб, розповідає директорка благодійного фонду «Волонтери Дніпровського» Любов Здоровенко. Завдяки виграному грантові вони можуть ще більше допомагати людям.
Тепер ми зможемо шити ковдри, набагато більше ковдр, подушок. Ми дуже задоволені тим, що нам вдалося їх закупити, тому що у нас набагато збільшиться виробництво.
А це волонтерка Катерина Черногал. Уміє шити на усіх цих машинках, каже, бо має п'ятдесятирічний досвід.
Пока шили на этих, а теперь буду на этой. Для меня это классная машинка.
За українцями перемога, додає пані Катерина, і відчуває свій щоденний обов'язок допомагати.
Я должна помочь. Просто должна. Я обязана помочь. Потому что я считаю, не помогать это, это большой минус, понимаете? А помочь это надо, всегда надо помогать.
Ірина Філенко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.
Тисячу наплічників із предметами психосоціальної підтримки для дітей отримали черкаські школи та дитсадки, розповів директор департаменту освіти та гуманітарної політики Богдан Білов. Таку допомогу надало товариство Червоного Хреста. Наша Дар'я Шевченко побувала в третій школі міста та дізналася, що входить до наборів та як їх будуть використовувати.
До шкільного укриття рюкзаки несе заступниця директора Яніна Харченко. Саме тут в період повітряних тривог ними користуватимуться учні. Жінка показує, що входить до його складу.
Це антистресова кулька, вона розвиває і моторику, і заспокоює діток. Маємо два ведмедика Теді. Дитина може отримати таку, таку іграшку, погратися, заспокоїти.
А ще мильні бульбашки, пазли, пластилін та настільні ігри. Яніна Харченко говорить, такий набір відволікатиме дітей від тривожних думок і час в укритті минатиме швидше.
Рюкзачки з прекрасним наповненням, тому що навіть іграшку ось таку, як ми маємо, дитина може її взяти до рук, доторкнутися, притиснути до себе, заспокоїтися, якщо дитина має певну тривожність.
П'ятикласники Максим та Ілона – одні з перших, хто оглядає нові іграшки, обирають фаворитів.
Є ігри наподобі просто такого.
Мені мішка дуже подобається. Десятирічна Ілона Касторнова каже, рада іграшкам, бо тепер нудьгувати в тривогу не доведеться.
Можна так зібратися з друзями та й пограти. Тому що в укритті дуже сумно сидіти.
До цього іграшок в укритті не було, розповідає п'ятикласник Максим Сальников.
У нас тільки були телефони, та й то вони надоїдали. Я б грався би такими іграшками, вони для дітей дуже були б і корисні, як під час повітряної тривоги.
Зі слів директора школи Валерія Завіновського, нині очне навчання відбувається в перших та п'ятих класах. Школу відвідує близько ста шістдесяти дітей. Заклад освіти отримав десять таких рюкзаків.
Психологічна та емоційна підтримка для наших наймолодших школярів дуже і дуже потрібна, особливо коли вони йдуть в укриття під час повітряної тривоги. Вчителі і колектив нашої школи намагаються їх підтримувати, але ж, але ж це важко робити тільки на словах.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.
Стільчики, ляпавки від мух, дощечки та кухонне приладдя продають учні Червонослобідської школи номер два, а виручені кошти передають на потреби З С У. Вироби виготовляли протягом літніх канікул, а нині їх реалізують, розповів учитель технології Валерій Ямборський. Яку суму вдалося зібрати, розкаже Ірина Філенко.
Для того, щоб цей стільчик мав функціональність, потрібно прикрутити оцю дощечку за допомогою шуруповерта на один саморіз. А ну пробуй.
Це вчитель технологій Валерій Ямборський зі своїми вихованцями з дерева та металу створюють речі домашнього вжитку.
Давай ми тепер е, два саморіза закрутимо.
Вихованець вчителя Костянтин розповідає технологію виготовлення стільчика для кухні.
Ми робили підставки. Е, Валерій Миколайович дав, дай, дав мені рейку, я її почав різати на п'ять частин. Ну, і потім я почав дві частини клав отак, і потім клав три. І склеював. І прижимали якимось важким предметом. І потім вони склеювалися і ставали підставкою. І не розпадалися.
Не на мене дивись сюди.
Усіма силами намагаємося допомогти українським військовим і все літо трудилися для них, розповідає шестикласниця Лілія Ткач.
Це приближає нас до, е, ну, щоб ми перемогли Україну і щоб більше не було Росії. Ми плели більше е, двохсот браслетів е, з бісеру. Їх робити, ну, не так уж і важко, десь два дні, щоб один браслет зробити. Ми з дівчатами все літо майже ходили і робили ці браслети.
Вчитель Валерій Миколайович став ініціатором нашої роботи, розповідає шестикласник Георгій Плис. Власноруч виготовлені поробки віддали до церкви, де їх продавали.
Хотів допомогти, але я не знав, як. І тут сказали, що можна робити вироби, і ми почали робити.
Серед найпопулярніших виробів – ляпавка для мух. За два дні реалізували сорок штук, розповів вчитель технологій Валерій Ямборський.
Ми зробили потім другий раз такі ж вироби, вони опять були реалізовані. Ну а вже третій раз ми доробили, діти, у мене були матеріали, ми доробили ті совки, що ми почали ще раніше робити на початку того, і також ми їх реалізували, і оці всі кошти були передані на потреби Збройних сил України.
Всі виручені кошти, це більше трьох тисяч гривень, передали на фронт, розповідає вчитель. Але що саме вдалося купити, не зізнається.
Те, що вони пішли, пішли на потреби, тому що ми отримали подяку за цю, скажімо, перечислення цих грошей, це я почув особисто.
Ірина Філенко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.
Це була остання інформація випуску. Більше новин на нашому сайті Суспільне медіа та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.